Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас зробити розпаковочку свого невеличкого замовлення від компанії Oriflame. Замовлення я робила ось по цьому діючому каталожку. Замовлення у мене невелике, в основному клієнтське. Вирішила поки що скористатись, замовити те, що <clears throat> захотіли клієнти, а потім, можливо, ще щось дозамовлю. Так, перше, що було в моєму замовленні, це ось такий от термозахист для волосся Duologi. Я раніше користувалася ось таким от засобом від компанії Unice. Тут ще буде на кілька разів для використання його, але він у мене вже закінчується, а зараз на даний момент його немає в каталозі, тому мені потрібно буде чимось користуватися, і я вирішила спробувати цей засіб від Duologi. Не знаю, раніше я ним не користувалася, можливо, дівчатка, хтось з вас ним користувався. Напишіть свої відгуки про нього. З задоволенням почитаю. Так, накладна тут у нас. В загальному моє замовлення було на суму двадцять п'ять балів і на суму шістсот дев'яносто шість гривень. Ось таке от невеличке поки що замовлення, але каталог тільки відкрився. Клієнти у мене замовили ось такі туші. Ось таку от у мене часто замовляють її дівчатка. дев'яносто дев'ять гривень вона була представлена в каталозі. Відгуки на неї позитивні. І замовили у мене також туш від Giordani. Зараз вам покажу. Ось таку туш. Зараз покажу її в каталозі.
Ось так от вона виглядає. Супер туш для вій Giordani Gold. двісті вісімдесят п'ять гривень. Це у мене замовила постійна клієнтка, вона постійно замовляє джордановську туш. Вона хотіла іншу, але її в цьому каталозі не було, тому вона вирішила замовити цю. А в наступному каталозі я подивилася, є в наявності її улюблена туш. Звісно ж, я її про це повідомила. Ось таку от вона хотіла туш. Феноменальна. Туш для вій з феноменальним об'ємом Giordani Gold. Вона є в наступному каталозі, тому я думаю, звісно, що вона захоче її замовити в наступному, а поки що буде користуватися цею. Ось таке от невеличке замовлення. І ще для себе, вірніше для своєї мами, я замовила ось такий от олівчик Зеван чорний. Моїй мамі він подобається, вона ним користується, він у неї закінчився. Тому я його придбала для неї. І також для себе придбала ось такий от спонжик для вмивання. Написано, що він останній раз в каталозі, тому я вирішила взяти його для себе поки що один, а якщо буду робити замовлення, то замовлю ще один, бо він мені дуже подобається. Таке було моє замовлення, зовсім маленьке, і отримала я, звісно, новий каталожок. Він у нас буде діяти, зараз подивимося, з тринадцятого травня. Каталог цікавий, я так в загальному його трішки полистала, але якось ще зроблю огляд для вас. Мені сподобався, дуже багато є цікавих пропозицій. Таке було моє невеличке замовлення, зовсім маленьке. Я вам усім дякую за перегляд, дякую, що додивились моє відео до кінця. Гарного, мирного вечора вам усім і до нових зустрічей в наступному відео на моєму каналі.